Та сила з висоти є внутрішньою діяльністю, діяльною силою, яка і нині рухає, оживляє, надихає усіх нас. Але що сталося в той день П'ятидесятниці тоді у Єрусалимі? Про це сьогодні нам дуже цікаво, докладно говорить євангелист Лука. За останні п'ятдесят днів багато чого сталося з нашим Господом і Спасом Ісусом Христом. Він страждав, помер, воскрес із мертвих, вознісся на небо. Його учні були свідками цих всіх подій. Але це все сталося з Ісусом, але не з ними.